Три, дай.
Антон на батуті.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Арсен, Можна посидіти?
Мене не посчитали.
Можна посидіти?
Вісім.
Вісім, дев'ять.
Діма, Діма, Діма.
Діма, Діма. Ти не сразу.
Всі є тут. Дайте я
Так, е, Наталя, дайте мені дві дівчинки, Ярослав, дайте мені два хлопчика.
Я тут. Я Ярик, Ярик, я, я,
І я тут, а дай мені.
Пацани, хто участвував, вже ні, по-любому.
я тут. Я не, я не участвую.
Олександр
Я не
Давай.
участвує.
участвував. Ми двоє.
І я
Давай ти з Пашою, давай,
Назарик не
Павлік, а ти вмієш?
вставай з Пашою.
Я, я Так, давай ти йдеш.
Ти зараз Павлік, як завжди, як в футболі.
Ти йдеш дві дівчатки, да?
Да. Відійдіть трошки далі там до того батута всі вместе, ті, що свистками, всі вместе відійдіть до батута. Желательно, щоб біля них ніхто не стояв, бо дуже свистять.
Ага, відійдіть туди до батуту.
Е, так, ваше завдання просвистіти в свисточок всім разом пісню, яку ми співаємо на зібранні, так, щоб я дізналася, що це за пісня.
А як його правильно держати?
Слава, слава, слава.
Не треба мені підказувати, я маю вгадати, що це за пісня. Домовтеся всі разом.
Ні, ні, тільки не.
А тут можна лежати. А мо повністю
Повністю все
Ні, припів або пе- куплет.
Сама посила.
Три, чотири.
Лучше буде, да, то скакати.
Та щось не виходить, в когось не дується свисток чи що? Ти це щось не Давайте ще.
Давайте ще раз. Дай, дай.
Бо я збився.
Ти поняв, що за пісня? Три, чотири.
Та чого ж ти не дуєш, дуй? Дівчата. Неї не свище.
Ну, співайте, свистіть. Кого є якісь варіанти?
Це кінець.
Я знаю. Ёжики, ёжики.
Ні.
Слава.
Хто знає, що за пісня?
Я.
Я.
Ні, кроме вас.
Сонце світ? Ні.
Я теж спочатку думала, що це.
Та заспівайте, ну нормально заграйте.
А ну, а ну ще, ще, ще.
Сильніше, не бійтесь тих свистків. Ще раз.
Три, чотири. Давай.
А можна без свистка?
Не можна. Три, чотири. О, тепер же я ж тільки поняла. Слава тебе, Господь. Хорошо. Це у нас групи 2, 5.
Я.
І два вісім.